Добрий день. Магія Таро українською, мене звати Олена. Якого ворога ви закрили? Два варіанти. Ваша сигніфікація, сигніфікація ворога, якого ви закрили, і подивимося по ситуації, що відбувається в його житті. Процес. Я починаю з першого варіанту, ваша сигніфікація. Перший варіант. Королева жезлів. Ви відлюдниця, активна діюча. Самотність присутня в вашому житті. Так, і та самотність, в якій ви були останнього часу, не тільки самотні фізично, тобто відсутність партнера, а й внутрішньо. Був негативний вплив дії зі сторони оточуючих, тому що події, ситуації, обставини, негатив, який йшов на вас, складав обставини так, що вони вас вводили в стан розбитого серця, але ви віддзеркалили все тим ворогам, які негативно впливали на вас, весь той негатив, який вони насилали. Давайте подивимось, якого ворога ви закрили. Короля жезлів. Так, відсікли. Він себе вважає авторитетною людиною, яка має досвід, яка має знання, але я скажу, що його бачить як учня. Саме при взаємодії, при тому, як він діяв на вас, тому що Верховний Жрець – це може бути те, що він працював саме, робив негативний посил в ваш бік, на вас, але ви йому віддзеркалили. Ви відсікли дану людину і закрили короля жезлів. Так, активний діючий, стрімко бажаючий досягати бажаного, саме того, чого він бажає, що він для себе ставить за ціль. Він вам бажав? Він мстив вам. Роздробленість говорить про те, що ви настільки знаходились в роздраві, негативному стані, емоційному, енергетичному, що ви не могли активно діяти, протистояти. В даному варіанті проглядається конкуренція. Він просто завдавав, створював негативні ситуації, які тримали вас в роздраві, в роздробленості, як емоційній, так і енергетичній. Використовуючи різні моменти, ті знання, які він мав, він бажав досягнути того результату, якого він бажав, реалізувати саме той негативний посил, в якому він вбачав досягнути вашої розгалуженості, роздробленості, вашого негативного стану, коли ви абсолютно не сконцентровані на досягненні цілі, але він не так сталося, як гадалось. Ви боєць і ви активно діяли. Дана ситуація по справедливості так. Повсякденно ми проходимо трансформацію. І це ваша трансформація для того, щоб іноді ситуації, які відбуваються в вашому житті, або стагнація, яка відбувається в вашому житті, в процесі реалізації, монотонність, час від часу деякі всплески є, але вони незначні, тобто більш всього це стагнація. Тобто ситуація, яка час за часом, день за днем повторюється. І до цієї, звичайно, ситуації, до цієї обстановки звикаєш. І тому, щоб вивести вас із стану стагнації, щоб ви відчули внутрішній, щоб ви відчули бажання діяти, активно діяти, досягати успіху, вам потрібно трансформувати деякі моменти, особливо свої дії, наповнитися енергією і активно діяти. Вийти з стану внутрішнього роздрайву, негативних емоцій, структурувати внутрішньо, пропрацювати саме момент негативу, негативних думок про те, що ви не досягли результату, якого ви бажали. Але незважаючи на те, що є момент недосягнень, це не означає, що саме результат негативний. З часом результат буде досягнуто, але потрібно всьому надати час, щоб отримати той результат, який ви бажаєте, а не зливати енергію і йти діяти в розріз здоровому глузду, а особливо те, що вам потрібно зважити все за і проти. Вам потрібно розуміти, що дану ситуацію або дана ситуація складається завдяки діям іншої людини, короля жезлів, який бажає ввести ваш внутрішній, вас внутрішній роздрайв, щоб ви не могли сконцентруватися на досягненні тієї цілі, до якої ви прямуєте. Бо ви зчиняєте йому конкуренцію на даному шляху. Тобто він таким чином вбирає конкурента.
Ви досягнете успіху, але вам потрібно зрозуміти, що те, що відбувається, роздробленість, внутрішній негатив, неможливість концентруватися – це і є наслідками негативного впливу, і ви повинні працювати з цим моментом. Якого ворога ви закрили? Що? Ну, він отримує задоволення від цього, що відбувається негатив у вашому житті. <clears throat> Він почекає результату, тому що він розуміє, що він вас все-таки прибере з свого шляху. І далі він буде йти в нове, активно діяти і отримувати саме той результат, ту стабільність, те здійснення мрій, які він бажав. Але, як я говорила, не так сталося, як гадалося. Всі його мрії стали жертвою. Як би він не вважав, не бажав перемоги, задіюючи негативний вплив на вас, але він не досяг. Переможцем йому не стать. Він не думав і не гадав, що ви отримаєте, що ви здобудете той шанс, який надасть вам можливість досягнути бажаного, а саме вийти переможцем з даної конфліктної ситуації, з даної негативної ситуації. Що він не зможе вас засадити в самотність, відлюдництво, що зрада, негативний вплив, саме ті наслідки, які він бажає досягти, тобто його мета, його ціль негативного впливу на вас, це не реалізується. Як би він не бажав цього і як би він не старався працювати. Ні, абсолютно. Ви маєте свої знання, ви маєте внутрішню добре працюючу інтуїцію, яка вам підказує крок за кроком, відсікаючи тих людей, які в вашому житті негативно впливають на вас, ви повинні очищати свій простір для того, щоб жити, наповнюватися і радіти життю, вибирати свій шлях, і йти тим шляхом і спілкуватися саме з тими людьми, які наповнюють вас. Те, що ви пройдете дане випробування, абсолютно навіть сумніву немає. Але даний урок – це для того, щоб ви відчули в собі впевненість, щоб ви повернулися до себе і зрозуміли, наскільки ви самодостатні, наскільки ви відчуваєте, наскільки ви інтуїтивно, якщо ви знаходитеся в сконцентрованості на ситуації, то ви інтуїтивно відчуваєте, що відбувається в вашому просторі. Можете прорахувати, таким чином своєчасно зреагувати і отримати для себе позитивний результат, віддзеркалити той негатив, Тобто відсікти, очистити свій простір, повернути або зреагувати так в бік людини, яка робить негативний посил в ваш бік, що замість того, що вона очікувала для себе позитивний результат, тобто негативний вплив, негативний посил, який вона робила, вона вважала, що зможе досягти саме бажаного, але отримує насамперед вона віддзеркалення негативу в свій бік і негативні результати, негативні наслідки для себе. А ви повинні зрозуміти і бути впевненою в собі людиною, і зрозуміти, що ви ресурсні, самодостатні, вибирайте шлях і зробіть власне висновки стосовно тих, хто оточує вас. Дана ситуація допоможе вам в подальшому краще розбиратися в партнерах, в людях, які знаходяться поруч, в їхніх скритих думках, в їхніх скритих намірах. Те, що не завжди ті, які появляються в вашому просторі, несуть з собою позитив, несуть позитивні ситуації і діють позитивно, йдуть назустріч вам не лише для того, щоб спілкуватись, насолоджуватись з вами спілкуванням, радіти від того, що ви зустріли одне одного. Ні. А заради своєї вигоди, заради реалізації своїх бажань, заради того, щоб досягти для себе саме того результату, який він бажає. Тобто це скриті моменти, це як той айсберг. Ви бачите тільки верхівку, те, що скрите під водою, а саме, а ви навчитеся чекати, брати паузу для того, щоб дати людині проявити себе. Проявити себе саме ту свою сторону, яка в момент недосягнення цілі виходить на верх. Тому що в роздраві, коли людина не отримує того, чого бажає, вона не може сконцентруватися і приймати вірні рішення, тому що емоції б'ють.
І от саме така ситуація і складеться у вас із вашим ворогом. Ви закрили його. Як би він не бажав роздрайву, як би він не бажав розгалуженості або роздробленості вас самих внутрішнє, ну, я не думаю, що це фізично вплине на вас, але внутрішньо, емоційно, психічно, психологічно так. Це абсолютно реально було б, але тільки в тому випадку, якби ви не були воїном в своєму житті. Ви інтуїтивно розумієте, що розуміли на первих етапах спілкування з даною людиною, тому що він ще тільки учень. Але він учиться сам і учить вас. Саме тим речам, яким я говорила вам до цього. Перше – це розбиратися в людях, в оточуючих, в тих, які знаходяться в вашому просторі. Так, перший варіант, я вам дуже дякую. Якого ворога ви закрили? Другий варіант, ваша сигніфікація. Той, який вам своїм негативним впливом діяв так, щоб ви втратили свій достаток, благополуччя. І ви його втратили. Вам про це сказали. Ви отримали інформацію, що ті втрати, які відбулися в вашому житті, саме і є результатом негативного впливу з боку. Так, рицар мечів програється. Угу. Він переміг, реалізовуючи саме той план, який він мав стосовно коштів. Втрати, печаль, негативний результат стосовно свого благополуччя. Лицемір, який влаштовував маскарад. Він реально зробив висновки, що ви не вмієте розбиратись в людях, і лицемірство, ті маски, які він носив в вашій присутності, ви абсолютно не розглянули в його особі саме його внутрішнє бажання. Ви не зрозуміли, хто є він насправді. І тому йому і вдалося. Він бажав, а що вам до самої старості, до останнього подиху було важко. Дані втрати, які ви понесли, тобто він забрав ваше благополуччя. Благополуччя, яке ви розраховували, що ви насамперед зможете забезпечити саму себе до самої старості. Але ні. Ну, тобто на довгий термін. Ви працювали, тяжко працювали, але незважаючи на це все, Даний чоловік реалізовував свої плани і бажав досягнути саме того, і бажає досягнути саме того, чого він бажає. Але ви повинні зрозуміти, хто є хто і хто в вашому просторі саме з негативними думками і з негативним посилом влаштовує вам безрезультативність, втрати фінансові, втрати матеріальні, тобто ви не можете здобути сам, <clears throat> здобути та досягти саме того благополуччя, на яке розраховуєте, і тільки за, із-за даної особи. Людина абсолютно неврівноважена, хаотичні рухи і емоційно неврівноважена. Партнер друг. Друг, але той, який вас бажав. Але ви не збиралися і не збираєтеся з ним створювати стосунки, а він розраховував, він дуже бажав з вами будувати партнерські довгострокові стосунки, вплоть до сім'ї. Але дані стосунки, взаємодія з даною людиною настільки хворобливі для вас. Це власна людина, яка маніпулює, бажає, щоб все було так, як він вказує. Саме його думка є в пріоритеті, але присутність його в вашому житті – це як кандали. Тобто ви не відчуваєте свободи для того, щоб досягати, для того, щоб розвиватися, тому що ви індивідуальність, ви достатньо реалізовані, ви самі вмієте досягати, йти в реалізацію тих планів, які у вас є, досягати, здобувати, покращувати фінансові можливості і досягати примноження матеріального достатку. Завдяки тому, що ви, окрім всього, ви ще й борець, а дана людина для себе відкрила ящик Пандори із-за свого тщеславія. Ту гру, яку влаштовував він у вашому житті, він розраховував на те, що використає почуття як метод маніпуляцій, вплив буде мати на вас, керувати вами і таким чином досягне бажаного результату, досягне успіху стосовно фінансового, власне примноження фінансового результату, покращення фінансового результату в своєму житті. Але йому не вдалося завдяки тому, що рід вас захищає, вони допомогли вам все-таки вийти з даної ситуації, структурувати внутрішньо, дати, надали можливість вам відпочити для того, щоб абсолютно зрозуміти і чітко бачити ту ситуацію, яка відбувається з даним партнером.
І досягнути результату саме того, чого ви бажаєте, або насамперед зберегти те, що ви вже маєте. Тому що втрати все ж таки відбулися. І ви відчуваєте це все в сигніфікації, про це говориться. Але це, можливо, спрогнозовано те, чого він бажав вам. І це б могло статися, якби завдяки захисту роду, завдяки тому, що ви все ж таки відчували маніпуляції з боку даної людини і своєчасно зреагували, відсікаючи, аналізуючи процес, ситуацію, в якій ви знаходилися при взаємодії з даною людиною, ви відсікли маніпуляції, і він не отримав, не отримав саме того результату, який він бажав отримати відносно фінансів. Але маскарад він старано. Вищі сили нададуть вам можливість все ж таки зцілитись, нададуть вам шанс стабілізувати дану ситуацію, зцілитись і отримати те відчуття благополуччя, достатку, отримати даний достаток. Якщо ви чогось не розуміли, якщо ви не мали для себе інформації стосовно взаємодії з даним партнером і деякий час знаходились в ілюзії, то вищі сили все ж таки допоможуть вам ясно побачити ситуацію. По-перше, вони говорять насамперед, що вам потрібно. Ви повинні розуміти, що ви, це ваше життя, і ви повинні боротися, відстоювати, незважаючи ні на що і ні на кого, відсікати, будувати плани, реалізовувати, йти в реалізацію тих планів, які ви бажаєте реалізувати, не зупинятися, незважаючи на партнерів, незважаючи на тих, хто є в вашому просторі. Є ваші плани, є те, чого ви бажаєте досягти, потрібно відпочити, відпочивайте. Робіть вибір, рухайтесь далі. Є конкуренція, перемагайте, але дійте. Насамперед ви повинні зрозуміти на даний момент, ви повинні рухатися в реалізацію своїх планів, в той новий початок, в те нове, яке допоможе вам реалізувати саме ті плани, здійснити мрії, реалізувати бажання, які у вас є, вийти з конфліктної ситуації. Так, у вас буде шанс подолати диявола, ті маніпуляції, ті життєві моменти, які вводили вас в стан жертви, які затримували вас Вводили вас в стан очікування. Ви пішли з даної ситуації. Так, з розбитим серцем, ніхто не говорить, що це було легко. Так, відбулися втрати. Са- насамперед, що ви втратили, це час в самотності, в аналізі, в прорахуваннях, в аналізі ситуації, в якій ви знаходилися, ви прийняли для себе рішення йти в нове, вийти з взаємодії, з даних стосунків. Можливо, хтось навіть піде з роботи, якщо це колега по роботі або партнер, бізнес-партнер, то ви йдете зовсім в інший, в іншу ситуацію. Ви залишаєте те, в чому ви знаходились, і йдете до нових берегів. Ви проявите внутрішню силу волі, силу духа і почнете активно діяти. Для йти в реалізацію тих планів, які у вас є. Ніхто не говорить, що легко. Так, вам страшно, але ви самодостатні. Ви будете балансувати, ви ресурсні. Незважаючи на зради, незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому житті, ви все ж таки йтимете в досягнення, ви будете боротися, протистоять, але будете йти в досягнення того результату, якого ви бажаєте досягти, ви будете перемагати. Ви навчаєтесь, робите висновки, йдете далі. Зупинятись ви не будете, не будете сидіти в страхах, ви будете діяти, активно діяти. Тому що розумієте, що у вас є внутрішня сила духу, волі для того, щоб подолати, для того, щоб поставити таких бажаючих, які за рахунок ваших ресурсів, за рахунок того, що ви знаєте, чого бажаєте, і ви самі йдете в власну реалізацію, а такі, які бажають досягти за ваш рахунок свого благополуччя, забравши вас, ваше, вони отримають по справедливості. Магія Таро української. До зустрічі!